Анатолій Валевський. Книга життя. Теплим сонячним днем, добре в затишному літньому саду. Повітря насичене тонкими ароматами різноманітних і неповторних квітів, пелюстки яких ледь ворушить легкий вітерець. Безтурботно пурхають легкокрилі метелики та напівпрозорі бабки. Зосереджено гудуть працьовиті бджоли, перелітаючи від квітки до квітки, та самовіддано співають у кронах дерев невибагливі мелодії пернаті співаки. Умиротворений, спокійний час. Біля пишного квітника на дерев'яній садовій лавочці влаштувалися поряд два приятелі – капловухе цуценя і поки ще зовсім маленький чоловічок. Притулившись одне до одного, вони захоплено розглядають розгорнуту книжку, милуючись барвистими малюнками. І не біда, що малюк поки ще й читати не вміє, проте йому дуже подобаються книжки з малюнками, особливо з кольоровими. А цуценя взагалі згодне робити що завгодно, аби тільки бути разом зі своїм маленьким товаришем. Ось і намагається старанно розглянути і зрозуміти, що ж це такого малюк там у цій книзі знайшов. Щоправда, більше за все йому хотілося б пострибати і побігати наввипередки по соковитій травичці, насолоджуючись теплим літнім днем. Але підтримати друга все ж важливіше, принаймні він так вважає. Тому-то цуценя і малюк з таким захопленням гортають сторінки, сподіваючись відшукати там щось нове і дуже важливе, не підозрюючи про те, що насправді найголовніша книга – це книга життя, вже розкрита перед ними, і вони являються одним із її героїв. Прийде певний час, і вони, напевно, це усвідомлять. І ось тоді-то своїми вчинками почнуть вписувати до неї нові сторінки. Можливо, не завжди ці сторінки будуть легкими і життєрадісними, але найголовніше, щоб вони були щирими і світлими. А поки що радісне безхмарне дитинство, тепле безтурботне літо, веселі розваги, захоплива яскрава книжка і вірний товариш поруч, що іще потрібно для дитячого щастя.